Хто такий джентльмен? Доволі складне питання. Для когось це звичайна вихована людина в костюмі, а для інших це людина, яка пам'ятає лицарські устої. А от для Гая Річі це той, хто відповідає за свої вчинки і слова. Вітаю, ви на каналі HOLOD. Мене звати Роман, і сьогодні я не просто хочу оглянути серіал від режисера Гая Річі, а донести, що він хотів сказати цим творінням. Тому беріть чай, сідайте зручніше, не забувайте про вашу джентльменську підписку, а ми починаємо. В березні дві тисячі двадцять четвертого року на Нетфліксі з'являється такий кримінальний серіал, як «Джентльмени». Він розповідав про англійську сім'ю аристократів, в яких помирає голова сім'ї. Після його сконання виявилось, що весь спадок і дім отримує Едді. Це молодший син герцога, і ми з ним починаємо розуміти, як батько тримав такий великий дім в нормальному стані, а все завдяки нехорошим трішечки рослинам. Так все трималось на траві, і тепер Едді потрібно розрулити всі питання сім'ї і стати нарешті джентльменом.
Якого х...
Саме такий початок має ця картина. На протязі всього серіалу нам показують кримінальний світ, який вже має під собою основу. Так, я кажу про фільм «Джентльмени» дев'ятнадцятого року. Але якщо в фільмі ми бачили все зі сторони саме кримінальних авторитетів, то серіал нам пропонує побачити таку ж саму історію, але тільки зі сторони аристократів. І скажу прямо, вона не менш цікаво виглядає. Але як фанат фільму не можу не сказати своє ме. Прикро було, що ми не побачили персонажів з фільму в серіалі, можливо, їх тримають на другий сезон, але це лише здогадки. Все ж таки, що хотів сказати Гай Річі цією картиною. Насправді тут доволі багато інформації, як для короткої відповіді, тому що кожна серія розповідає хоч і цільну історію, але вона має в кожній серії свою невеличку історію і відповідь на неї. Тому я поділю на вісім частин і спробую розповісти вам про кожну серію і який висновок з неї мав автор. В першій серії нас знайомлять з Едді, майбутнім спадкоємцем всієї аристократії. Ми бачимо, що він військовий і, на жаль, те, що його батько лежить на смертному одрі, і йому потрібно приїхати, щоб побачити його в останній раз. І вже після кінця батька ми бачимо зачитання його заповіду, де старший син, очікуючи весь спадок, отримав абсолютно нічого. Отримав все наш головний герой, і тут ми чудово бачимо, чому серія так називається.
Мене виїбали, висушили і кинули помирати. І ти, Брут! Як у тебе це вийшло, Іудо? Ви просто зміїне кубло!
Так, серія нам показує саму чисту агресію, яка може бути. Старший брат має величезні борги, і останній шанс врятуватись з допомогою спадку він втрачає. І каже доволі погані слова всій своїй сім'ї, і навіть цього мало, гроші, які зміг заробити молодший, він несе на ставки. Але тут дяка долі, і вони потрапили на недобросовісного букмекера, і змогли повернути ті гроші. І навіть іще більше вони змогли скинути вдвічі борг, але з однією умовою. Старший повинен станцювати в костюмі курки, і це просто треба бачити.
Серія закінчиться на тому, що людині, якій вони були винні гроші, буквально виносять мізки з дробовика, і все це приправлено такою чудовою грою, що дивитись навіть на агресію було круто. Серія повністю посвячена такому відчуттю, як агресія. Ти бачиш, до чого вона приводить і на що люди з нею можуть піти. Це сама сильна серія, на мій погляд, яка вчить не йти за таким відчуттям. В наступній серії нам показують повну історію, як наші головні герої викручуються від своїх же дій з першої серії, а саме що робили з тілом і з підлеглим того, кому винесли мізки. Серія, на мій розсуд, має під собою хоч і просту істину, але вона вічна, а саме, що інколи потрібно забруднити свої руки, щоб не отримати по голові. Що доволі часто всі наші плани йдуть по одному місцю, і як би я не хотів з цим погоджуватись, це реально так. Не додати, не відняти, як кажуть. Так, назва серії каже сама за себе. Еді, зрозумівши, як тримався будинок його сім'ї, розуміє, що йому потрібно продовжувати справу батька з жіночкою Сьюзі Глас. Вони обидва це нове покоління, яке продовжує справи їх батьків, і товар наших головних героїв вкрадуть. І це приводить до факапів з іншими персонажами. Якось це потрібно вирішувати, що вони і роблять, крадучи одну дорогу доволі таки машину з мукою. Назвемо це мукою. А сенс цієї серії нам напряму каже один із персонажів картини, а саме...
Треба інколи розтрусити звичний порядок.
We've got to shake the old snow globe once in a while, don't we? But the important thing is, you've got to learn from the experience.
Та головне, цей досвід мусить навчити.
Так, це наче встряска наших героїв, щоб вони розуміли, що інколи на їх устої можуть посягати, і це треба буде якось вирішувати. Доволі проста і логічна ідея. Також тут доволі багато зав'язок на майбутнє, що цікаво піде далі. Ось тут вже серія грається трохи з правилами Ютубу, тому, на жаль, я в повному обсязі не можу про неї розповісти. Сама історія починається зі смерті ще одного старого аристократа і знайомства з його спадкоємцем. В нього є проблема, що його шантажують, а це погано, тому що одна із ферм знаходиться саме на цій землі, що може потягнути за собою доволі великі проблеми, тому що річ йде про медіа. А для таких людей, я думаю, ви розумієте, чому це небезпечно. Сенс серії – це показати, що далеко не всі джентльмени – це хороші люди, і що такий титул може носити людина, яка має доволі небезпечні думки і прагнення до жахливого. На жаль, вибачте, я не можу показати таке на ютубі, тому відрізок буде в мене в телеграмі, залітайте туди, але те, про що там говорять, це треба послухати, повірте, не пожалкуєте.
Серія знайомить нас з новим персонажем, а саме тим, хто перевозить товар наших героїв за кордон, і стається проблема, що він вдвічі піднімає тариф. Це не подобається нашим героям, і вони знаходять новий спосіб перевозити свій товар, що знову ж не подобається старому перевозчику, і завдяки цьому вони дізнаються, що в їх компанії є кріт, і хтось ціленаправлено під них риє. Сенс цієї серії є в назві. Все доволі таки просто: замініть кузенів на слово варіантів або можливостей і отримуєте відповідь. В цій частині Гай Річі хоче показати, що не потрібно так сильно триматись за старе і треба шукати нового. Знову ж непогана порада. Одна із самих слабких серій, на мою думку. В ній розповідається про продовження історії того, хто риє під нашого головного героя, і розповідає про отмив грошей. Це було доволі нецікаво, але розбавили історію з братом Сьюзі Глас, оце було реально цікаво дивитись, да, і закинули доволі велику вудочку на наступну серію. Сенс цієї серії доволі таки складний і, можливо, навіть його неправильно зрозумів, але весь план, який був у головних героїв, буквально сипався на очах. В них нічого не йшло так, і я вважаю, що це був натяк на те, що не все залежить від нас, що іноді просто потрібно пережити і підлаштуватись під погане в житті. Так, це доволі неприємна правда життя, але давайте будемо чесні, коли життя було справедливим. На жаль, є речі, які ніхто з нас не в силах зупинити, і це просто потрібно знати. Ця частина історії – це пряме продовження шостої серії, де нарешті відкривається той, хто риє під бізнес наших головних героїв, і все звелось до списку тринадцятьох маєтків. Ця інформація вирішила долю сімейства Гласів, і Едді, дізнавшись цю інформацію, мав обрати, кому повірити, або ж сімейству Гласів, або тому, хто хотів купити цю інформацію. І він обрав сторону Гласів. Сенс цієї серії простий, але чудово показує переживання з приводу вибору сторони. Наш головний герой не знає, кому повірити, і робить тяжкий вибір, який потім йому навіть стане трохи боком. Фінал сезону, закінчення історії зі спробами купити маєток і вирішення всіх проблем з іншими персонажами, а також великий натяк на майбутній сезон. Батько Сьюзі вирішує допомогти Едді стати на криву доріжку повністю і лише одним кроком змушує нашого головного героя закрити всі проблеми і стати співвласником його бізнесу. Висновок з цієї серії – це буквально натяк на навчання нашого головного героя, спроба зробити з нього того, хто прослідкує за його бізнесом в майбутньому на рівні з його донькою. Ось такий серіал вийшов у Гая Річі. Якщо дивитись з зацікавленістю, то можна побачити, як Едді перетворюється з сина аристократа на одного з кримінальних світу цього. І останній постріл – це, я вважаю, його заявка на те, що він вже став таким, хоч і хотів вийти з цього бізнесу з самого початку. Картинки серіалу на висоті, антуражний монтаж в деяких випадках і цікавий сюжет.
Тут і неозброєним оком помітно, що автор кайфує від своєї роботи і робить її з душею, і це дуже помітно також по музиці. Музика тут реально кайфова. Серіал від мене отримує вісім з десяти, і я можу його порекомендувати для перегляду, але перед серіалом обов'язково подивіться фільм дев'ятнадцятого року, тому що без цього фільму оцінка може злізти аж до семи. А як вам серіал, напишіть в коментарі. Не забувайте підписуватись і ставити лайки, це допомагає росту каналу. Також пишіть, що ви можете порекомендувати для перегляду, я читаю те, що ви пишете. На цьому все, ви були на каналі HOLOD, мене звати Роман, ще побачимось.